Північна Америка – справжній континент крайнощів. І сьогодні ми розберемося, що робить її клімат таким неймовірно різноманітним, а часом і небезпечним.
Так, що ж визначає клімат цілого континенту? Щоб відповісти на це, давайте просто поглянемо на дві цифри. Вони говорять самі за себе.
З одного боку в нас є долина смерті. Тут фіксували, уявіть собі, плюс 57 градусів за Цельсієм. Це просто неймовірна спека, найвища у всій західній півкулі.
А тепер перенесемося на інший кінець континенту – Центральна Гренландія. Тут термометр опускався до мінус 70 – абсолютний крижаний мороз.
І от виникає питання: як на одному континенті можуть існувати такі полярні крайнощі? Саме в цьому ми спробуємо розібратися. Давайте розкриємо цю таємницю.
Отже, ключові складові клімату. Давайте подивимось, які сили насправді формують погоду в Північній Америці.
І перший фактор – це, звісно, його розмір. Уявіть собі, континент настільки витягнутий з півночі на південь, що він ніби проходить через усі сезони одночасно. Від крижаної Арктики на півночі до палючих тропіків на півдні. Це і є основа для всього кліматичного розмаїття.
Другий фактор – це рельєф. І тут все дуже цікаво. На заході височенні кордильєри стоять як гігантська стіна. Вони просто не пускають вологе повітря з Тихого океану далі. А от центр континенту – це така собі відкрита супермагістраль. Тут ніщо не заважає повітряним масам мчати з півночі на південь і навпаки. І це все змінює. Ну і третій елемент – це океани. Океанічні течії працюють як велетенські двигуни клімату. Ось, наприклад, теплий Гольфстрім. Він несе тепло і вологу на південний схід, створюючи там рясні дощі. А от холодна каліфорнійська течія, навпаки, робить західне узбережжя набагато прохолоднішим і сухим. Справжні кліматичні інженери.
І ось тепер, коли ми знаємо про ці три фактори – розмір, гори і океани, давайте подивимось, що стається, коли вони сходяться в одному місці. Це курс на зіткнення, і місце це відоме як Алея Торнадо.
Так от, повернемося до нашої повітряної магістралі в центрі континенту. З півночі, з Арктики, нею без жодних перешкод мчить холодне і сухе полярне повітря.
Але назустріч йому, з півдня, з Мексиканської затоки, тим самим коридором прямує абсолютно інша маса – тепла, дуже волога, тропічна. Що відбувається, коли лід зустрічається з полум'ям? Правильно, вибух. І тут те саме. Коли ці дві абсолютно протилежні за своїми характеристиками повітряні маси стикаються, результат виходить, м'яко кажучи, вибуховим.
І цей вибух енергії породжує одне з найгрізніших явищ природи – торнадо. Це велетенський атмосферний вихор, що народжується з потужної грози і спускається до землі.
Ось чому цей регіон великих рівнин отримав свою неофіційну, але дуже влучну назву – алея торнадо. Найчастіше вони вирують тут навесні та влітку, а швидкість вітру в такому вихорі може перевищувати 180 км на годину. Це просто шалена сила.
Гаразд, ми побачили, як географія створює екстремальні явища. А тепер давайте здійснимо таку собі швидку подорож кліматичними зонами континенту, щоб побачити повну картину.
Загалом, уся ця складна взаємодія ділить континент на шість основних зон. Це арктична, субарктична, помірна, субтропічна, тропічна та субекваторіальна. Пробіжимося швиденько по них.
Почнемо з півночі. Арктична зона. Ну, тут все зрозуміло. Це справжнє царство льоду. Довгі суворі зими з температурами до мінус 40. І дуже коротке прохолодне літо. Субарктична зона – це такий собі перехідний етап. Зими все ще дуже холодні, але літо вже трохи тепліше, бо сюди починає доходити повітря з помірних широт.
Далі йде помірна зона, і ось тут починається справжнє розмаїття. На західному узбережжі завдяки Тихому океану клімат м'який і дуже вологий. Рухаємось у глиб континенту і потрапляємо в зону континентального клімату з його екстремальними сезонами – спекотне літо, холодна сніжна зима. А на сході, під впливом Атлантики, маємо вже мусонний клімат з вологим літом. Три абсолютно різні світи в межах однієї зони.
Спускаємось ще південніше, до теплої субтропічної зони. І тут знову контрасти. В Каліфорнії класичний середземноморський клімат, сухе, тепле літо, м'яка волога зима. А от на південному сході зовсім інша історія – спекотний, дуже вологе літо та м'які зими, постійна вологість, зовсім інше відчуття. Ну і нарешті ми дісталися найпівденніших частин континенту. Це тропічна та субекваторіальна зона. Тут усе просто – спекотно і вологе цілий рік. Постійна температура вище 25 градусів, величезна кількість опадів. Це повна протилежність тій крижаній пустелі, з якої ми починали нашу подорож. Чи не так?
Тож, до чого ми прийшли? Який головний висновок з усього цього?
А висновок дуже простий і водночас глибокий. Клімат Північної Америки – це не якась випадковість, це прямий, логічний наслідок її унікальної географії. Усе визначають три речі – гігантський розмір, високі гірські хребти і, звісно ж, навколишні океани.
І коли ми це розуміємо, все стає на свої місця. Кожна хвиля спеки, кожна снігова буря, кожен торнадо – це не просто погодне явище. Це, по суті, просто черговий розділ у великій книзі, яку пишуть гори, рівнини та океанічні течії.
Це все підводить нас до фінального і, мабуть, найважливішого питання. Якщо географія – це кліматична доля, то що ж станеться з цим континентом крайнощів у майбутньому, коли глобальні кліматичні патерни, ці самі правила гри, починають змінюватися на наших очах? Це думка, над якою варто замислитись.